Я поїхав в Америку, ну, скажімо так, мій Maydan був в 91-му році біля Білого будинку в Москві. Я там служив офіцером радянської армії, я майор. І я там якраз пройшов через оцей вибір, який ми пропонували тут міліціянтам. Я сказав своїм солдатам, що нам зараз дадуть в руки зброю і скажуть стріляти в наших людей. Вони мені кажуть, ми ж під присягою. Я їм кажу, ми під присягою захищати наших людей, а не в них стріляти. Тоді вони мені кажуть, тоді нас уб'ють. І я їм кажу, так, хлопці, нас можуть вбити, але я вважаю, що краще бути вбитим, ніж вбивцею. Це був, ну, якщо хочете, мій Maydan. Перехід через оцю свободу або смерть, або, як сказав Володя, або Галина, ті ворота, коли втрачаєш всякий страх. От, я повернувся на Україну, я останні 2 роки служив в Україні, потім я звільнився з Збройних сил, але в 98-му році я просто не міг більше жити в Києві, в мене було ні житла, нічого. От, але на той час моя старша донька вийшла заміж в Америку, і вона нас запросила туди, ну, просто врятувала нас від вулиці. От так я туди попав, але я вам скажу зразу, що я туди їхав не за ковбасою, а я туди їхав вивчати свободу. І я вивчав цю свободу від, ну, скажімо так, садовника, водія трака, от, і до маленької компанії, яка зараз в мене є. От, я сюди приїхав, тому що, ну, там ще є слухи, що я там на Maydan був, що я податковий Maydan організовував. На жаль, цього так пишуть, так.
Так пишут.
Я знаю, але, на жаль, я скажу, це для мене великий комплімент. Я був тільки духовно, скажімо так, на Майдані 2004. Я вважаю, що це вселенська подія, якої не було в історії людства взагалі. І саме тому я вважаю, що в нас такий потенціал величезний в Україні, що ми можемо зараз зрізати всі кути і вийти взагалі на передові позиції взагалі в світі по всіх параметрах суспільного життя. Саме тому, що Maydan був саме чомусь в Україні, а не де-небудь в іншому місці. От. Але я ж кажу, що я вивчав свободу на практиці життя. От, і коли я побачив, що час прийшов приїхати і допомогти, Своїй батьківщині, не дивлячись на те, що я дійсно народився в Казахстані. В мене мати росіянка, батько українець, вони освоювали цілінні землі і там знайшли любов і мене. Але я там і року не прожив в Казахстані, я виріс на Полтавщині, село Харківці і Пирятин Полтавської області. От, і, ну, це моя батьківщина, розумієте? Навіть запах нема ніде в світі такого, як от, на вигоні біля хати мого діда.
Я хотел все-таки уточнить. Скажите, вы сейчас проживаете постоянно в США или в Украине? И вы обещали паспорт показать.
Ну, да. Значит,
Это не потому, что я плохой, просто, ну,
правильно, правильно.
Просто интересно.
Сказано, сделано, да. От, і я проживаю зараз в Україні, як ви бачите. От, і як мені кажуть, ну, друзі, <laughs> я...
Не, ну вас уже сделали агентом ЦРУ, просто.
Я знаю, я знаю.
Нам уже страшно.
Ну, мені це честі не робить, я вам скажу, тому що в мене до спецслужб, до всіх спецслужб, відношення як офіцера військового, розумієте? А військові офіцери, вони ніколи не вважали путінців офіцером. Це не офіцери, це спецслужби. У них робота підглядувати і підслуховувати. А це, вибачте, не дуже. Ось, будь ласка.
А это законно быть гражданином США и Украины?
А що тут незаконно?
Ну, просто в Украине двойное гражданство запрещено.
Двойное гражданство.
В Украине
Что вы говорите, а сколько у нас в Верховной Раде имеют двойное Чего вы молчите?
А в Кабмине?
Простите, я сейчас
молчите.
вопрос сейчас задаю господину Любарцу, а не вам. Можно я задам ему вопрос? Спасибо.
А скажите, пожалуйста, а жилье в Украине вы имеете?
Потримайте, будь ласка.
Потримайте.
Да, это для камер можно?
30 секунд, потримайте, будь ласка.
І український, пане Vasyl.
Можно, да.
Люди добрі, ну, будь ласка.
Ні, вместе, вместе соедините.
А, ну да, от, ну да.
Оце бомба буде.
Вони прийшли тільки за цим, їх не цікавлять.
Розумієте, моя філософія, я скажу, як вільної людини, я вважаю, що ці всі, ну, я б сказав, такі петлі на шию людині. Бог створив цю землю не для того, щоб люди її розділили, а потім одіяло на себе натягували. Це моє, це моє. А він створив її для того, щоб ми були в ній щасливі, творили, виховували дітей і були щасливі. І кінець кінцем, я скажу, що цей паспорт і, якщо хочете, захист цієї країни, ну, він мені дозволяє бути вільною людиною дійсно. Я можу поїхати туди, куди я хочу, а не туди, куди я можу. От, на жаль, ну, Але з другого боку, тобто я вважаю, що це має бути урегульовано законно, щоб кожна людина могла мати стільки паспортів, скільки вона вважає за потрібне. Щоб людина це визначала, а не хтось її порахував якийсь там і визначав, де їй жити і що їй робити. Це моя така думка.
Пане Любарец, ответьте, пожалуйста, на вопрос. У вас есть жилье в Украине?
Моего жилья в Украине у меня нету.
Нету, да?
Я прописан, у меня есть прописка, но нет жилья.
А вы, ну, то есть вы прописаны на улице Чешская, правильно?
Прописан, да.
Квартира, которая сдается в аренду.
Да.
Там же прописана ваша сестра и ваша дочь Таня.
Да. Да.
Хорошо. И еще такой вопрос, или развитие, или уточните. Вы являетесь президентом компании с многомиллионным бюджетом, это общество «Карпатия».
Это преувеличение. Я перепрошую, на українській мові.
Какое отношение к Карпатии вы имеете?
Я лідер-президент Карпатія. Я її створив. Це, ну, такий пілот-проект, я б так сказав. От, нам вдалося, правда, один раз розкрутити 5-мільйонний проект по видобутку нафти. Ми пробурили скважину, але нам із-за, ну, скажімо так, зради інвестора не вдалося його довести до кінця. Тобто на фінішній прямій він зійшов з дистанції, і ми залишилися при своїх. Але моя компанія – це всі мої друзі, які розділяють мої економічні погляди. А мої економічні погляди – це що в компанії не може бути не власника, не робітників, а мають бути всі і власниками, і робітниками.
Это мормонская компания, мормонская идеология, что ли, или что?
І
Ну, или как?
причому тут, я перепрошую,
Объясните, просто мы хотим понять, кто вы. Кто вы и как вы здесь оказались.
я Любарець Василь Олексійович.
Нет, это вы поняли, о чем я спрашиваю. То есть вам приписывают, что вы мормон, что вы агент ЦРУ, колдун и пожиратель пионеров.
Підождіть. Що ви вкладаєте в слово мормон?
Мормон — это такое религиозное направление, церковь святых последних дней. И говорят, что вы принадлежите к этой церкви.
Когда вы учились в США, в штате Юта, вы приняли это.
Вибачте, вибачте, я просто хочу поправити, щоб не було. Мормон – це пророк, який жив 1600 років до цього дня.
Вот видите, вам виднее.
Так. А я просто член церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів і з 93-го року.
Вот.
От. Я реєстрував в Україні церкву, до речі, в свій час, і я не, тобто я християнин. От якщо вас мормони, <laughs> ну, я вдячний вам за ремарку, але мормони, мормонську церкву, ну, якщо вже так сказати, церкву Ісуса Христа Святих Останніх Днів очолює Ісус Христос.
Мормоны не христиане.
Якщо вони не християни, то вибачте, хто вони?
Мормоны — это мормоны. Ну, это другой разговор совершенно.
Ми знаємо. У нас шановні, ви знаєте.
Да.
На жаль.
Это не к тому немножко, да.
А еще такой вопрос.
А можно другим вопросом?